У перші весняні дні криворізькі лялькарі приготували для малечі прем'єру вистави «Теремок». Це народна казка, але на сцені ще з радянських часів вона йшла тільки за мотивами п'єси Самуїла Маршака. Наш ляльковий театр пішов далі і ризикнув, узявши за основу твір молодого і амбітного черкаського драматурга Олексія Безгодова. І, судячи з реакції маленьких глядачів, експеримент вдався.
Теремок о дружбе, о том, что вместе, так сказать, хорошо, но хотелось бы еще там второй план мне провести, то есть о страхе пьеса, о том, что когда ты один, то страшно, но когда вместе, то страх, в общем-то, уходит и превращается в мыльные пузырьки.
Цікава не тільки сама постановка спектаклю та гра акторів, а й декорації на сцені. Тут свій вагомий внесок зробила художниця Світлана Тихонова.
Работа была очень интересная, очень захватывающая. Интересно было работать с актерами, слушать их пожелания. Хотелось бы, чтобы эта сказка детям очень понравилась. Она такая добрая, милые зверюшки, даже несмотря на то, что негативные герои, вот волк, лиса и медведь, а мы их постарались сделать тоже добрыми.
Це не єдина весняна прем'єра у театрі ляльок. Вже у квітні на юних прихильників Мельпомени чекає знайомство з творчістю актриси театру Валентини Білецької. Нині майбутній режисер закінчує столичний театральний вуз і захищатиме на криворізькій сцені свою курсову роботу. Це буде вистава «Лисичка та ведмідь» за мотивами народних казок. Цей спектакль, як і прем'єрний «Теремок», зацікавить перш за все маленьких дітей, які вірять в казкові дива.
У нас сегодня расцветает вся природа. Все-таки март – это праздник весны. Поздравить всех мам, потому что именно они водят своих детей в большинстве в своем. Поздравить всех наших маленьких зрителей. И вот как символично, когда расцветает природа, с первыми лучами солнца приходит какая-то надежда, и мы все верим в то, что следующий сезон мы откроем в мирной обстановке и будем радовать и продолжать радовать наших зрителей.